Якщо раніше Україна була відома завдяки Кличку і Шевченкові, то все більше слави їй приносить дівчина з Одеси Валерія Лук'янова. Називає вона себе Аматує, богиня сонця, дівчина з виду як Барбі. Багато хто й досі сумнівається в її реальності. Армія антишанувальників, які не розуміють, за що її цінувати. А вона мандрує світом, вчить людей подорожувати поза тілом, медитувати та різноманітних духовних практик. Любити чи не любити – питання не стоїть. Любити, але кого, питаємо в перехожих в день Валентина.
Жінко, я тебе кохаю.
Дорогой мой муж любимый, Юрчик, я тебя очень сильно люблю, и спасибо тебе, что ты у меня есть. Надеюсь, что наше счастье продлится до конца наших дней.
Любимый, я люблю тебя.
Аня, я тебе кохаю.
Ой, вы знаете, всем. Я всех люблю. Я не могу сказать, что я никого не люблю. Ну, а единственный любимый мужчина, конечно, есть. Я его тоже люблю.
Ой, ви знаєте, для закоханих я святкую день народження, тому мені, <laughs> знаєте, якось цей день, ну, асоціюється з днем свого народження.